У Надвірнянському центральному міському будинку культури мешканці громади відзначили річницю народження українського політичного діяча, революціонера, одного із радикальних та чільних ідеологів, практиків та теоретиків українського націоналістичного руху ХХ століття Степана Бандери. Перед присутніми виступила одна із ведучих Уляна Лешко, пригадавши, що являє собою постать Бандери.
Бандера – це про те, що українці чинитимуть опір навіть у, здавалося б, безнадійній ситуації. Бандера – це про величезний потенціал опертя на власні сили, потенціал, який нині в основі успішного спротиву російській агресії, який міняє геополітичне становище України в світі. Бандера – це про чіткість і послідовність, про підтримку брата в біді, про те, що нікому українська нація не в голові, як тільки одним нам, українцям, серед яких чим далі, то все гладко. Бандера – це про те, що війна з Росією у 24-му році – це знов той самий клич, коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Бандера – це про віру в людей і їхню снагу відстояти свободу. Бандера – це про смерть Російської імперії і перемогу України.
До присутніх звернувся перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Ростислав Стасько. Він звернув увагу на відданість українського народу та на ідеологію Бандери.
Кожен з нас несе той прапор, який нам вручив Степан Бандера своєю ідеологією, своїми ідеями, своїм баченням, своїм неймовірним прикладом відданості служінню українському народу і Всевишньому. Тому сьогодні ми тут зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять нашого батька Степана Бандери. Не випадково він сьогодні був названий у переліку тих героїв того ангельського війська Божого, яке там звідти боронить, яке Господь забрав до себе, але вони точно всі разом з нами. І першим з них був названий Степан Бандера. Мабуть, саме так є правильно. Тому що, можливо, і не з нього все почалося, але він був один з тих, з чиїм ім'ям, в тому числі і з чиїми ідеями наші хлопці відстоюють українську державу в несамовитому герці, здавалося б, непереможним ворогом. Виявляється, переможним. А переможним тільки тому, що у нас є Степан Бандера, у нас є прапор, у нас є наші Збройні Сили України, у нас є та ідеологія, Яку він впроваджував і яку ми всі підтримуємо. І в нас є наша Україна, за кожен клаптик землі, якою ми будемо боротися. Слава Степану Бандері, слава Збройним силам України, слава Україні!
Також серед виступаючих була і голова Надвірнянської районної станиці Всеукраїнського братства вояків ОУН-УПА Євдокія Непеляк. Жінка розповіла про творчість Бандери та його діяльність, спрямовану на збереження душі.
Хотілося б привернути вашу увагу до тої багатої політичної, ідеологічної спадщини, яку залишив для нас Степан Бандера. З-під його руки, з-під його пера вийшло дуже багато статей, які увійшли у фундаментальну збірку перспективи української національно-визвольної революції. Степан Бандера підкреслював, що основна частина з ворогом – це боротьба за душу людини. Так, власне, за душу, но не за маєтки, не за фабрики і не заводи. В 1933 році він організовує акцію шкільну під назвою «Боротьба за душу української дитини». Треба було довести дітям, що ви не поляки, ви українці, що це ваша земля, і тут, на цій землі, повинні панувати ви. І тут же ж він підкреслює, що вже треба змалку формувати у дітей націоналістичну думку.
На заході «День народження батька» було представлено багато творчих номерів, що мали патріотичну суть. Літературно-хореографічна композиція від талановитих учасниць театру студії «Амплуа» під керівництвом Уляни Лешко мала на меті піднести дух глядачів.
Веселі, брате, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна. Немає в кого сплітати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глуха стіна.
Віра найбільше скріплює сили душі. Через правдиву і глибоку віру в Бога Спасителя кожна людина і цілий народ має змогу безупинно черпати з вічно живого джерела стільки сили, скільки їхня душа спроможна сприйняти. Цитата Степана Бандери детально направляє нас на кращий шлях, який нам доведеться пройти задля мирного майбутнього.